Мадонна та Елтон Джон помирилися після 20 років конфлікту. Роббі Вільямс шокував зізнанням, що захворів на цингу через прийом препаратів для зниження ваги. У Мішель Вільямс народилася дитина від сурогатної матері. Поговоримо, чому Дісней відмовляється від кіноадаптації «Рапунцель». Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це надзвичайно сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. На цьому каналі ми обговорюємо з вами дайджест найцікавіших і найсвіжіших подій, які відбулися у Голлівуді, у кіноіндустрії, у житті зірок, за якими слідкують всі. Якщо цікаво, то залишайтеся. А ми розпочинаємо. Нарешті Мадонна та Елтон Джон помирилися, вони закопали сокиру багаторічної війни після того, як Елтон Джон називав Мадонну стриптизеркою з ярмарку і засуджував її через перемогу над ним на «Золотому глобусі». Трішки хронології. Ворожнеча зірок розпочалася у далекому 2002 році, коли сер Елтон Джон назвав пісню Мадонни «Die Another Day» найгіршим саундтреком у фільмах про Джеймса Бонда. З тих пір Елтон Джон став головним хейтером Мадонни та її творчості на початку нульових, не втрачаючи зайвий раз можливості підколоти Мадонну або якось принизити її на публіці. Ворожнеча загострилася у 2004 році на церемонії вручення премії Q Awards, де сер Елтон Джон отримав премію Classic Songwriter Award, а Мадонна була номінована на премію Best Live Act. Елтон Джон тоді був вкрай розчарований цим рішенням журі і прямо зі сцени жорстко пройшовся по Мадонні і звинуватив її у використанні фонограми, коли вийшов отримувати власну нагороду. Цитата: «Мадонна – найкращий живий виступ, ідіть до біса. З якого часу спів під фонограму став живим? Вибачте, але я думаю, що всіх, хто співає під фонограму на сцені, на публіці, коли ви платите 75 фунтів, щоб на них подивитися, потрібно розстріляти. Дякую. Я викреслюю її зі списку різдвяних розсилок листівок. Але хіба мені є до цього справа? Ні. Представник Мадонни тоді відповів: Мадонна не співає під фонограму і не витрачає час на критику інших артистів. Елтон Джон залишається у її списку різдвяних розсилок, незважаючи на те, що хороший він чи шкідливий. Через деякий час Елтон Джон вибачився за свої коментарі проти Мадонни на Q Awards і визнав, що він явно погарячкував, додавши, цитата, «Вона була у мене на вечорі. Я сказав це у моменті запалу і, мабуть, я не мав цього говорити». Однак після того, як Мадонна відхилила запрошення сера Елтона Джона виступити на його парубоцькій вечірці, співак нібито сказав гостям, цитата, «Мадонна жалюгідна корова, цього не робитиме». Представник Мадонни тоді відповів: «Мадонна бажає Елтону всього найкращого і сподівається, що подружнє життя зробить його щасливішою людиною». Просто подумайте, наскільки дуже акуратно і дуже красиво Мадонна відгороджується від конфлікту, хоча могла б розпочатися величезна сварка у інфопросторі, чого чекали папараці. У 2012 році до ворожнечі підключився і чоловік Елтона Джона Девід Ферніш. Після того, як Мадонна отримала «Золотий глобус» за найкращу оригінальну пісню у 2012 році, обійшовши сера Елтона Джона, пан Ферніш сказав, цитата: «Перемога Мадонни в номінації «Найкраща оригінальна пісня» наочно демонструє, що ці нагороди не мають нічого спільного із заслугами. Її промова вдячності була ганебною у своєму нарцисизмі». Раніше, напередодні цієї церемонії, сер Елтон Джон заявив, що Мадонна не має жодного шансу обійти його і перемогти його трек «Hello, Hello» для анімаційного фільму «Гномео і Джульєта». Мадонна тоді на це відповіла: «Елтон, як відомо, злиться на мене, тож я не знаю, він геніальний і я його обожнюю, так що якщо він виграє ще одну нагороду, я не почуватимуся погано». У 2012 році Елтон Джон продовжував відкрито топити Мадонну, заявивши у ефірі австралійського телеканалу, що після туру, який був катастрофою, її кар'єра закінчена, і додав, що вона виглядає як чортова стриптизерка на ярмарку. Це сталося після того, як у 2012-му виник конфлікт між Мадонною і Леді Гагою. Мадонна її тоді розкритикувала, а Леді Гага – це хрещена мати одного із синів Елтона Джона, і він сказав: «Мадонна – це такий кошмар, вибачте, її кар'єра завершена, її турне було катастрофою, і з великим лайном такого трапитися не могло. Вона була така жахлива з Гагою. Якби у Мадонни був здоровий глузд, вона б записала платівку на кшталт Ray of Light, трималася б подалі від танцювальної музики і просто була б чудовою поп-співачкою і робила б чудові поп-пластинки, що в неї і виходить блискуче. Але ні, їй закортіло довести, що вона ще молода, але вона виглядає як чортова стриптизерка з ярмарку». За цей випад Елтон Джон також вибачався у своїх мемуарах 2019 року. За його словами, він не знав, що цей фрагмент інтерв'ю піде під запис і потрапить до прямого ефіру. Говорячи про ці слова, Джон сказав: «Я лютував і наговорив про неї жахливих речей тележурналісту в Австралії, хлопцю на ім'я Молі Мелдрам, якого я знав із 70-х. По кадрах видно, що це не було частиною інтерв'ю, що я просто говорив зі старим другом між дублями. Вони все одно це передали, що дуже швидко поклало край цій старій дружбі. І все-таки мені не слід було цього говорити. Я вибачився». У 2016 році Елтон Джон зізнавався, що начебто вони помирилися із Мадонною, що він вибачився перед нею, залишивши позаду роки суперечок. Мадонна розповіла, що примирення сталося, коли вони випадково опинилися в одному ресторані, і він запросив її поділити з ним трапезу. Він розповів на шоу Грема Нортона, цитата: «Я сказав про неї щось жахливе, чого ніколи не слід говорити. Кілька років тому я був у ресторані на півдні Франції, вона увійшла, тому я надіслав їй записку, в якій Говорилося: "Ти, мабуть, ніколи більше зі мною не заговориш, але мені дуже шкода і соромно за себе. І чи можу я пригостити тебе вечерею?" Вона була дуже люб'язна і прийняла це, і ми поговорили. У нас все добре, були тільки я і мій довгий язик. Тоді Елтон Джон жартома додав: "Не можу сказати, що це не повториться, але точно не з Мадонною". Проте історія зациклилася, і знову він не стримався. І у власних мемуарах у 2019 році він написав, цитата: "Раніше я жартував за те, що вона співала під фонограму на сцені, але справжня проблема почалася, коли вона накинулася на Гагу на американському ток-шоу, і я зрозумів, що сингл Гаги Born This Way безперечно схожий на Express Yourself, але я не можу зрозуміти, чому вона так не любить і гидко поставилася до нього, замість того, щоб прийняти це як комплімент, особливо коли вона стверджує, що є захисницею прав жінок. Я вважаю, що це просто неправильно. Артист, який відбувся, не повинен принижувати молодого артиста на самому початку його кар'єри". І ось нарешті у 2025 році ворожнеча двох легендарних музикантів, яка вже обросла купою історій і чуток, офіційно завершилася через понад 20 років. Мадонна виклала фотографію з Елтоном Джоном і підписала, що вони нарешті закопали сокиру війни. Дві музичні ікони просто шокували своїх підписників, які слідкують за їхнім життям і які знають про всі перипетії. І вони, звісно ж, бурно відреагували на появу такої світлини після багатьох років ворожнечі. Ось як підписала фотографію Мадонна. Цитата: "Нарешті ми закопали сокиру. Я сходила на виступ Елтона Джона на SNL ці вихідні. Вау! Згадала, що коли я навчалася у старшій школі, якось увечері я вибралася з дому, щоб побачити виступ Елтона наживо у Детройті. Це був незабутній виступ, який допоміг мені зрозуміти перетворюючу силу музики. Коли я навчалася у старшій школі, він змінив перебіг мого життя. Я завжди відчувала себе сторонньою, коли зростала, і спостереження за ним на сцені допомагало мені зрозуміти, що це нормально бути іншою, виділятися, іти менш вторинною дорогою. Насправді це було важливо. Протягом багатьох десятиліть мені було боляче знати, що хтось, ким я так захоплювалася, публічно поділився неприязню до мене. Я цього не розуміла. Мені сказали, що Елтон Джон буде музичним гостем на SNL, і я вирішила піти. Мені треба було піти за лаштунки і протистояти йому. Коли я зустріла його, перше, що він сказав: "Пробач мені", і стіна між нами впала. Прощення – потужний інструмент. Протягом кількох хвилин ми обіймалися. Потім він сказав, що написав для мене пісню і хоче співпрацювати. Начебто все пройшло по колу. And you can tell everybody this is your song. Елтон Джон сказав, що він хоче співпрацювати із Мадонною і навіть написав для неї спеціальну пісню. Цитата: "Дякую, що прийшла до мене на SNL, і дякую, що вибачила мене і мій довгий язик. Я не пишаюся тим, що казав, особливо коли я думаю про всю новаторську роботу, яку ти виконала як артист.
поклавши шлях цілому поколінню артисток, щоб досягти успіху і бути вірною собі. Ти також була однією з перших людей, які повстали проти табуювання теми ВІЛ-СНІДу у 80-х, приносячи любов і співчуття багатьом, хто цього потребував. Я вдячний, що ми можемо рухатися вперед. Друзі, ось така несподівана колаборація очікує нас попереду. Добре, щоб вони помирилися. Хочеться віддати, звісно ж, належне і шану Мадонні за її терплячість, за те, як у цій довгій історії вона повела себе як розумна людина, вона не скандалила, хоча 100% їй було дуже неприємно і образливо чути від кумира, якого вона любила і творчістю якого надихалася, такі образливі слова. Але дуже добре, що вони помирилися. До речі, про Елтона Джона з'явилася також новина, що більше він, на жаль, не може читати. Минулого літа співак розповів, що у нього діагностували важку інфекцію ока, ми це обговорювали ось у цьому відео, а в грудні 2024 року він, на жаль, втратив зір на правому оці. Зараз артист поділився новими подробицями щодо свого здоров'я, цитата: «Я можу бачити вас, але не можу дивитись телевізор, не можу читати, я не можу бачити, як мої хлопчики грають у регбі та футбол, і це було дуже важко, тому що я звик все вбирати». За словами Елтона Джона, ця втрата стала для нього важким ударом. Це був дуже напружений період, тому що я звик все це робити. Це засмучує, але ти маєш звикнути до цього, тому що мені пощастило, що я живу, у мене все ще є моя чудова сім'я, і я все ще можу щось побачити. Тож ти кажеш собі, просто продовжуй жити, сказав він, торкаючись лівого ока. Друзі, як вам така новина відносно стану здоров'я Елтона Джона, ну і відносно завершення нарешті довгорічної ворожнечі між Мадонною та Елтоном Джоном? З'явилася новина про те, що Дісней відмовляється від кіноадаптації «Рапунцель» і пов'язують це напряму із провалом «Білосніжки». Жахливий провал «Білосніжки» відбив тотально у Дісней бажання знімати фільм про довговолосу діву за мотивами мультфільма 2010 року. Фільм вже був в активній стадії розробки, режисуру довірили Майклу Грейсі, який зняв найвеличнішого шоумена, але, як повідомляє The Hollywood Reporter, студія вирішила відкласти проект до кращих часів. А буря навколо нещасної «Білосніжки» ніяк не вщухне, хоча в прокаті фільм провалився з тріском і вже війшов в історію як найгірший фільм, згідно із сайтом IMDb. Нагадаю, що рейтинг «Білосніжки» там 1,6 із 10 балів, навіть у людської багатоніжки. <laughs> Це фільм жахів 2009, здається, року, у якого рейтинг 2,7. Тепер невідомо, чи повернуться творці роботи над Рапунцель, але на роль Фліна навіть пропонували Тімоті Шаламе. Так що всі, хто шаленів від такого жанру фільмів діснеївських про принцес, дякуйте «Білосніжці». <laughs> Я дивилась фільм, ми ходили з донькою, їй дуже сподобалося, але їй тільки 4 роки, вона була в захваті від музики, від картинки, але фільм просто дійсно провальний, <laughs> на жаль. Хто дивився «Білосніжку», поділіться думками.
Ну що ж, а ми вітаємо Мішель Вільямс та її чоловіка Томаса Кайла, у яких народилася третя дитина від сурогатної матері. Джерела повідомили People, що вони скористалися послугами сурогатного материнства і що пара дуже щаслива поповненню їхньої вже великої родини. Тепер у Мішель не троє, а четверо дітей. Старша донька Мішель Вільямс на ім'я Матільда від стосунків із Гітом Леджером, на жаль, якого вже давно немає, з яким Мішель Вільямс познайомилася на знімальному майданчику Горбатої гори, і прожили вони тоді разом 3 роки. Після розриву із Леджером актриса зустрічалася із кінематографістами Спайком Джонзом і Керрі Фукунагою, актором Джейсоном Сігелом, художником Дастіном Єліном, письменником Джонатаном Сафраном Фоєром і фінансистом Ендрю Османом. А потім у липні 2018 року, неочікувано для таблоїдів, Мішель вийшла заміж за музиканта Філа Елверума, який за 2 роки раніше до цього втратив дружину і залишився з маленькою дитиною на руках. Як потім пояснювала сама Мішель, їх обох пов'язала втрата партнера, яку обидва із них пережили. На момент смерті Гіта Леджера вони не були вже давно парою, проте вони казали, що їх пов'язують дуже близькі стосунки, в тому числі виховання, звісно ж, спільної донечки Матильди. А у вересні 2018 року вийшов номер Vanity Fair із Мішель, із виносом «Я ніколи не відмовляюся від кохання», I never give up on love. Таким чином вона виражалася і розповідала саме про ці стосунки. На жаль, уже у січні 2019 року пара розпалася. Восени 2018 року на зйомках серіалу «Фосі Вердон» Мішель Вільямс познайомилася із режисером Томасом Кайлом, і вже до кінця 2019 року вони були заручені і чекали на дитину. Декількома роками пізніше на світ з'явилася іще одна дитинка, і нарешті 1,5 місяці тому народилося третє спільне маля, і цього разу подружжя скористалося уже послугами сурогатної мами, як я вам казала. Дуже явно зараз просліджується тенденція на використання послуг сурогатного материнства. Це стає все більш затребуваним у Голлівуді серед знаменитостей і викликає, звісно ж, палкі дискусії. Варто згадати лише історію з Лілі Колінс та її чоловіком. Ми це обговорювали ось у цьому відео, і те, як вони скористалися послугами сурогатного материнства і народилася їхня донечка, досі обговорюється в інтернеті і викликала тоді величезну хвилю гейту відносно вчинку Лілі Колінс. Ну що ж, ми вітаємо Мішель і її чоловіка з такою прекрасною новиною. Давайте поговоримо про Роббі Вільямса, який шокував аудиторію, розповівши, що захворів на цингу через прийом препаратів для зниження ваги і пригнічення апетиту, щось по типу Оземпіку. Роббі Вільямс розповів, що він переживав депресивний епізод і почав приймати препарати, які знижують апетит. Роббі Вільямс вирішив, що його дієта посилює його психологічний стан, його ментальні проблеми. Через прийом препарату Роббі Вільямс взагалі перестав їсти. Він схуд за рік на 13 кілограмів і, відповідно, не отримував необхідних поживних речовин. Це все призвело до величезного дефіциту вітаміну С.
На тлі цього у Роббі Вільямса розвинулася цинга. Вільямс не уточнив, який саме препарат він приймав, це конкретно Вегові, Оземпік, Мунджару або щось інше, але сказав, що пробував щось по типу Оземпіка. Роббі також зізнався, що стурбованість оточуючих його нездоровим зовнішнім виглядом тільки лестила йому, тому що, цитата, «коли в тебе дисморфофобія і люди кажуть, що турбуються про те, як ти виглядаєш, ти думаєш, вау, я цього досяг. Коли люди кажуть, ми турбуємося, що ти надто худий, це звучить у моїй голові як «yes, джекпот, я досяг своєї мети». Я нагадаю, що Роббі Вільямс постійно стикається з проблемами ментального здоров'я упродовж своєї кар'єри. Вперше він зіштовхнувся із депресією у свої 20 років і з того часу публічно боровся із залежностями і тривожністю. У 2000 році співак розказував, що він майже не помер від отруєння ртуттю і миш'яком через рибну дієту. На жаль, Роббі Вільямса постійно спіткають такі історії. Насправді це досить рідкісне сьогодні захворювання. Раніше, коли люди не харчувалися збалансовано або неналежний час, не мали доступу до свіжих овочів, то воно було особливо поширеним. Наскільки мені відомо, то таблеток від цинги немає, їх не існує, і лікування проходить не медикаментозно, а саме через зміну раціону харчування. При госпіталізації лікування проводиться медикаментозно. Основне завдання у тому, щоб повністю нейтралізувати симптоми і наслідки. Я дуже сподіваюся, що Роббі Вільямсу допоможуть професійні кваліфіковані спеціалісти, що в нього є на це фінанси і є бажання займатися цим питанням, тому бажаємо лише йому здоров'я. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на цей канал. Мені дуже приємно, дякую вам за всі коментарі, я все читаю. Щиро дякую спонсорам каналу. І, користуючись нагодою, прошу вас не забувати підтримувати наших титанів, найсильніших і найсміливіших людей нашої країни, хлопців та дівчат, які боронять кордони України і воюють проти загарбника. Будь ласка, давайте не забувати донатити у перевірені збори, це критично важливо. Навіть маленькі донати дуже сильно допомагають. І прошу вас не забувати про підтримку безхатніх тварин. Я впевнена, що у вашому місці проживання має бути притулок з безхатніми тваринками, гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. На сьогодні це все. Сподіваюсь, випуск був для вас цікавим. Якщо є бажання підтримати канал, буду дуже сильно вдячна. А ми побачимося скоро з вами у новому відео. Все, bye-bye!